Мановскую. Ребенку 6 лет, это первый год обучения. Тем не менее, ребенок вышел в финал конкурса «Звездные малыши». Вот. Из Ваню вы снимали сегодня, тоже Шаповала. Ребенок лауреат и победитель всеукраинских конкурсов. Звісно, я ж говорю, з таких вот маленьких, которые к нам приходять з всім малишами. От за п'ять они виростають во взрослих дітей. Ось про цю маленьку євдокію розповідала пані директорка. Адже дівчинка за перший рік навчання вже отримала своє визнання та перемогу. А що не кажи, перемоги тільки додають впевненості та налаштовують на подальше навчання. хочу научиться петь и хочу в конкурсах заниматься э, э, где поют мне нравится петь Тут, туда, туда you кожної із таких маленьких зірочок є свій приклад для наслідування. Це може бути і педагог, який завжди може дати корисні настанови. Так і зірки світової сцени, через прекрасний голос яких та мрію стати ще краще. Більшість дітей і починає свій творчий шлях. До кого ж дослухається юне покоління, дізнаємося вже зараз. Мені подобається піввіца Мартіна Стосель. Она талантливая, я хочу стать похожей на нее, потому что мне нравится ее голос и ее актерское мастерство. Это Майкл Джексон. Особые песни мне нравятся, когда он ездил в мировой тур. Это просто была бомба. Моя любимая певица это Кэти Перри. Она поет все песни на английском. У нее очень такой, очень мягкий и Красивий голос. Мне подобається, як вона песням относится вона... з душою. Та що там ті далекі зірки, коли підростаюче покоління теж може порадувати чудовим виконанням власних пісень, ще трішки практики і досвіду. І буде справжня співачка та ще й композитор. На качелях каталась, папа, мені таку кучу листів на, на і я придумала песню таку кучку тапчу я, потому що високая она. Раз, листья полетели, два, листья полетели, три, кучки нет уже смотри. Заняття співом ніколи не залишать тебе без уваги, бо жоден концерт в межах твоєї школи або навіть міста не пройде без твоєї участі треба лише заявити про свій талант. фаміліарфейса Поспішати з виходом на сцену теж не треба. Спочатку треба впевнитися у своїх силах, досконало вивчити все те, що розказує тобі вчитель, та дослухатися до свого внутрішнього я воно підкаже тобі, коли ти дійсно будеш готовий показати своє вміння людям. Сначала там, где менее как бы мало так публики. чтобы сначала привыкнуть, а потом уже можно переходить к более таким крупным концертам, конкурсам. Пытаюсь, чтобы у них было больше опыта, чтобы не было такого, что ребенок вышел на сцену, он растерялся, первый фестиваль, конкурс и все, понимаете? А потом у них комплексы складываются, что ну, они начинаются зажиматься и все. Я пытаюсь вот здесь местные какие-то экзамены, конкурсы, городские концерты, вот чтобы они повыступали по таким вот мероприятиям, а потом уже выходили на какие-то большие фестивали. І ось ти вже таки переборов свій страх, ти стоїш на сцені, а перед тобою сотні, а може, й тисячі уважних очей. Що ж діється в голові співака під час виконання пісні? Чи це постійні думки про правильність нот, чи може про свій вигляд під світлом прожекторів або безмежний політ разом із піснею? Ну, я завжди дуже переживаю перед концертами, але потім виходжу на сцену. Сначала немного переживаю, а потом все нормально. Я в основном думаю о голосе всегда, чтобы все ноты попасть, там, чтобы взять высокие ноты. Я всегда думаю о песне, о чем я пою, и пытаюсь как бы вложить себя в эту песню, свои мысли, свой дух. Я должна стараться всегда не как слышать только, слышать музыку и, и чувствовать ри... темп. Ритма. Представлять то, що вокруг тебе нікого нет, петь свободно, спокійна і не бояться. Кажуть, талановита людина талановита в усьому. І глядачі програми Сонячне коло можуть у цьому вкотре переконатися. Адже, окрім складних уроків вокалу, діти знаходять час і на інші позашкільні заняття. Я що займаюсь. Таким афробразильським видом іскуства називається Капоеро. Он як от походів підход, від Бразилії. Ну, от мені дуже подобається. На жаль, не кожен з тих, хто з дитинства мріяв про кар'єру співака, таки отримує бажане. Інколи життя складається по-іншому. Тому дуже важливо, щоб кожен реально оцінював свої можливості та шанси на успіх. Але при цьому потрібно. Ніколи не впадати у відчай або зневірятися у своїх силах. Треба продовжувати мріяти та прагнути до успіху. І тоді все буде добре. Ви треба вибирати професію, яка зможе потім принести тобі заробіток. А кар'єра півіці – це ну, не завжди може принести тобі гроші. І якщо ти будеш хорошою півіцею, якщо ти зможеш розкрутитися, тоді да, – А якщо у тебе це не вийде, тоді треба вибирати професію поустойчивіше. Забувай, як юрист, там, не знаю, економіст. Я ці професії то Ну ти можеш в них в будь-якому случаю Хочу вырасти успішним і щасливим чоловіком. Як бачиш, навіть найсильніші голоси народжуються з вивчення однієї ноти. Тому в тебе все попереду. Йди за своєю мрією. А ми зустрінемося рівно за тиждень у сонячному колі.